Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні на вечір маємо дуже і дуже багато насиченої інформації. Це і заяви Зеленського з приводу того, коли може закінчитись війна в Україні, а також є резонансні заяви Коломойського, який два дні не міг доїхати до суду. Вчора доїхав, сказав два слова, сьогодні доїхав, сказав два слова, і постійно засідання переносяться і так далі. Але заяви, знову ж таки, резонансні, і, скоріш за все, якби не Коломойський, то та інформація, яку ми сьогодні розберемо, не вийшла б в вільний інфопростір. Давайте до всього по порядку, дивіться відео до кінця, підтримуйте його своїми лайками, підписками, коментарями. Обов'язково відправляйте його в своїм друзям, в месенджери, також діліться ним в своїх соціальних мережах. Дякую, як завжди, кожному з вас. Тепер давайте почнемо з від, від початку і підемо далі по всьому. Насправді дуже насичено буде. The Wall Street Journal повідомляє, що Трамп закликав європейців тиснути на Зеленського, щоб той пішов на поступки територіями. Під час напруженої телефонної розмови в середу Трамп сказав лідерам Німеччини, Франції та Британії, що вони мають тиснути на Зеленського, щоб той прийняв умови мирного плану США, який передбачає здачу Донбасу, Донбасу та обмеження чисельності української армії. Далі, європейці у відповідь а, запросили Трампа зустрітись з Зеленським, однак президент США ще не вирішив, чи погоджуватись на це чи ні. Україна та європейські союзники надіслали до Білого дому свою пропозицію у відповідь на мирний план Трампа. Однак, за словами обох сторін, залишаються великі розбіжності, особливо щодо територій, до території, з якої Росія вимагала відвести українські війська. Знову ж таки, наскільки це правда, наскільки <clears throat> Wall Street Journal пише правду, ми не знаємо. Ми бачимо, що в будь-якому виданні, світовому, регіональному, локальному, неважливо, американському, чи українському, чи європейському, постійно є насправді дуже багато дезінформації. Тож я завжди говорю про те, що потрібно включати свою голову. До всього ставитись критично, от абсолютно до кожної, до будь-якої інформації, чи мене ви слухаєте, чи якогось іншого блогера, чи читаєте ви якісь офіційні джерела, чи неофіційні, завжди включайте голову. Бо е, брехні зараз дуже багато, дуже багато. Е, далі, по заявам Зеленського. Він давав сьогодні досить багато коментарів засобам масової інформації, і перше, що він сказав, це він згадав про вибори. Для виборів потрібні дві важливі речі – безпека і законодавство. Безпеку якби мають забезпечити, як він говорить, Європа та Сполучені Штати Америки, а е, Безпе... А законодавство має забезпечити Верховна Рада, яка чомусь чотири роки плювала в потолок і е, голосувала всякі непотрібні закони про множинне громадянство, замість того, щоб розробляти якісь ефективні методи проведення виборів. Чому? Тому що вони не вірили, що в Україні взагалі можуть бути вибори. І скільки без виборів вони будуть сидіти, вони також не знали. Але думали, напевне, що дуже довго. А так Сполучені Штати дали е, копняка під сраку і пішли вони розробляти механізми проведення виборів. Наступне. Е, Зеленський говорить, що росіяни хочуть весь Донбас. Ми це не сприймаємо. За словами Зеленського, США шукають якийсь формат для вирішення територіального питання, зокрема шляхом створення так званої вільної економічної зони. Але Україна наполягає на припиненні вогню по лінії зіткнення. Наша позиція в плані справедливо, коли ми стоїмо там, де стоїмо, тобто на контактній лінії. Тому між цими позиціями різними і триває зараз дискусія. Це ще не визначено. Отак сказав Зеленський. Далі. Наступне. Він також сказав, що питання щодо територій має вирішувати не хто інший, а як народ України. На питання, на це питання буде відповідати народ України у форматі виборів чи у форматі референдуму, але має бути позиція народу України. Отак він сказав. Також наголосив на тому, що за цим договором росіяни мають відвести свої війська з Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей і заморозити лінію фронту в Запорізькій та Херсонській областях. По ЗАЕС це також питання дуже конфліктне, бо, власне, є зараз два, дві проблеми в домовленостях. Перша – це виведення військ з території Донецької області, друга – це ЗАЕС. Що він говорить? За словами Зеленського, росіяни хочуть е, атомну станцію собі, але Україна виступає проти цього. Натомість Сполучені Штати виступають за спільний формат для управління станцією, хоча Зеленському зараз сказати, що це за консорціум, е, тяжко. Так? Е, наступне. США не виставляли дедлайнів щодо ухвалення мирного плану, але хочуть завершити війну якнайшвидше. І Зеленський говорив про те, що вони хочуть завершити війну до Різдва. Завершити війну до Різдва, і тут питання тільки одне, чи вдасться американцям е, все-таки врегулювати конфлікт в Україні, і чи, і чи вірите ви взагалі, що ще в дві тисячі двадцять п'ятому році е, може бути бодай якесь припинення вогню по лінії фронту. Бо ми бачимо, що з дві тисячі двадцять другого року абсолютно нічого подібного навіть близько не було. Наступне.
Зеленський також повідомив, що поки що не обирає собі керівника Офісу президента, адже не хоче вплинути на роботу Кабміну. Він про це заявив в коментарі різним також українським ЗМІ. Якщо я заберу когось з чинних урядовців, я боюсь, що на їх місці будуть тижнями шукати кандидатури, так само як на Міністерство енергетики та на Міністерство юстиції їх шукають зараз. Я не хочу зруйнувати Кабмін. Отак говорить Зеленський. На мою думку, після скандалів з плівками Міндіча, цей Кабмін, в принципі, треба було б розформувати і зібрати новий, так, в форматі не тільки від «Слуги народу» набирати людей, а набирати туди, набирати туди міністрів від різних політичних сил. Це би тоді, знаєте, якось було трошки схоже, можливо, на демократію. Бо виходить так, що серед своїх не можуть знайти людей і бажаючих на посади міністрів, бо ніхто вже не хоче такого кидалова, яке отримали Шуляк і е- Галущенко. Так? Але при цьому е- інші політичні сили також не впускають, бо тоді ж треба буде з ними домовлятись. А від дві тисячі двадцять другого року, навіть від дві тисячі дев'ятнадцятого, вже забули. В українському парламенті забули, що означає домовлятися. От, бо була монобільшість, яка зараз ще якось там криво-косо, але зберігається, а, але забули. Забули, що таке домовленості, що таке політика, що таке дипломатія і так далі. Тому маємо те, що маємо. Ну і бачимо, що Україна не посипалась від, після того, як Єрмака зняли з посади. Да й бачимо, що, напевно, і не така була важлива посада, якщо Зеленський і без голови Офісу президента може справитись. І він же, до речі, неодноразово заявляв, що, можливо, взагалі треба е, ліквідувати таку посаду, можливо, вона взагалі не потрібна. Тоді питання, а нахрена тоді ця посада взагалі була створена? Може, хтось з вас знає, пишіть в коментарі. Далі, наступне. Обмеження Збройних сил України на рівні вісімсот тисяч осіб передбачає нинішня редакція мирного плану. Е, от. Тут, в принципі, це просто як така базова новина, про це говорилось. І хто там говорить, що це дуже мало чи дуже багато. Е, друзі, у, в нас зараз армія там вісімсот тисяч, можливо, мільйон. А давайте по-чесному, в м, мирний час, коли війни не буде, не буде мати змога, змоги Україна утримувати регулярну армію в розмірі вісімсот, навіть вісімсот тисяч, навіть п'ятсот там, чи чотириста тисяч. Це шалені гроші, яких в Україні просто немає. Немає, а після війни цих грошей буде ще менше, бо підтримка від партнерів знизиться. Це ж зрозуміло. А, тому вісімсот тисяч – це ок, і військові це також, до речі, погодили.
військове керівництво. Наступне. Україна та США підпишуть угоди щодо економіки та відбудови, а також про гарантії безпеки, заявляє е, Зеленський. Це можуть бути паралельні процеси, можливо, буде аналог плану Маршала для України. Я в це не вірю, бо занадто високий рівень корупції, американці дуже добре це знають, і ніхто сюди не буде відправляти гроші. Вони зараз не реагують на е, плівки Міндіча і так далі, не реагують по одній простій причині. Бо вони перестали давати гроші і їх це не цікавить. Тож, з яких би це херов Америка зараз почала давати гроші, на, е, дивлячись на те, що жодного корупціонера не було е, з повною конфіскацією майна відправлено до в'язниці. Так? Всі повиходили під мізерні застави і гуляють собі далі. Міндіч взагалі на віп-таксі виїхав з території України. Про Міндіча, до речі, дуже цікава інформація. Зараз до, до неї дійдемо. Наступне. Е, США не хочуть нас бачити в НАТО, як і окремі домовленості в США, які, окрем, які є окремі домовленості в США з Росією, ми з вами не знаємо. З часом всі секрети відкриються. Але хочу нагадати, що Штати пообіцяли Росії, що НАТО більше розширюватись не буде. Така от інформація. <clears throat> Далі наступне. Зеленський також повідомив, що Україна та США провели розмову щодо гарантій безпеки. Глава, глава держави повідомив, що від США були присутні Марко Рубіо, Піт Гегсет, Стів Віткофф, Джаред Кушнер, генерал Кін і Гринкевич та Джош Груенбаум. Також до розмови доєднався генсек НАТО Марк Рютте. Про що говорили? Зараз важливо, щоб у цьому документі щодо гарантій безпеки були конкретні відповіді на те, що найбільше турбує українців, якими будуть дії партнерів, якщо Росія вирішить прийти зі своєю агресією знову. Давайте по-чесному, ніякої відповіді не буде. Ніхто не прийде на допомогу, а якщо хтось думає, що Європа там чи Штати направлять, якщо Росія третій раз нападе на Україну, що вони направлять свої війська в, на війну, то давайте по-чесному, вони могли б це зробити і зараз. А вони будуть говорити точно те саме, що говорили і в дві тисячі двадцять другому році. Ми не хочемо провокувати росіян, бо це ядерна держава і буде третя світова. Тому, хоча та ж сама Британія, та ті ж самі Штати за Будапештським меморандумом отак могли ввести свої війська і показати росіянам, де раки зимують. Але бачимо, що вибрали шлях інший. Вибрали шлях зробити з України щит Європи, дикобраза, як називають, і так далі. Чому? Бо, е, що б ви обрали? Є ваша країна. Є, наприклад, війна десь в Африці. Там вмирає багато людей, там постійно е, відбуваються якісь геноцидні дії. І вам кажуть, е, давайте в Україні зберемо п'ятдесят тисяч людей і відправимо їх воювати е, в Африку.
Що б сказали на це українці? Звісно, вони б на це не погодились. Так? Тому тут їх також можна зрозуміти, і тим паче е- вони бачать, що допоки Україна тримається, то і російські війська також зв'язані. Тож це відтягує також і е, питання можливого нападу Росії на НАТО в наступні декілька років. Тож така історія. Наступне. А, тепер давайте перейдемо, власне, до Коломойського. Так, сьогодні його таки довезли до суду. Вчора він повідомив про те, що на Міндіча, власне, так, соратника Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу, а також керівника злочинного угрупування, як попередньо повідомляли з НАБУ, по, в операції «Мідас», яку вони проводять, ті самі плівки Міндіча, от, на нього було скоєно замах. Про це сказав вчора Коломойський на суді. От, і одразу ж пішла інформація про те, що це все неправда. По-перше, посол України в Ізраїлі говорить, що ізраїльська поліція не отримувала заяв про замах на Міндіча. От, але історія трошки друга, так, бо Коломойський розказав, що ці якби кілери, вони попутали будинки і вони зайшли в будинок, який був чи то збоку, чи то навпроти. От, а Міндіч жив не в тому будинку. Тобто вони поплутали будинок, ножом пирнули домогосподарку, яка попала в лікарню, от, а їх було, власне, затримано. Тому логічно, що поліція не може сприймати це як замах на Міндіча, якщо е, вони попутали будинок і до нього, в принципі, там ніякого стосунку не мали. Але всі розуміють, чому вони були там, і всі розуміють, що це була просто звичайна помилка. Наступне. В замаху на Міндіча є український слід, повідомив Коломойський в суді. Наступне. Так, тут зараз по заявам Коломойського. За словами Коломойського, справою про замах займається Служба внутрішньої безпеки Ізраїля. Тому преси тут не буде і, теж, і заяв теж не буде. Наступне. Два так званих фрілансера півтора року були в Ізраїлі, приїхали з України. В посольстві їх якось завербували, але точно не Ес Бе У і не ГУР. В посольстві завжди є представник Служби зовнішньої розвідки. От. І він задав питання, а хто призначав голову Служби зовнішньої розвідки України? Це питання, напевне, до вас, пишіть в коментарі. Також він заявив, що пістолет нападникам дали в посольстві України. Знову ж таки, наскільки це правда, не зрозуміло. Також говорить, що Міндіч надалі залишається в Ізраїлі. Зеленському вигідно, щоб Міндіч був жив-здоров, тим паче, що вони друзі. Наступне. Коломойський заявив, що фрілансери, які вчинили спробу замаху на Міндіча, можуть обманювати, що отримували зброю в українському посольстві. Якщо все буде добре в цій справі, то вона пройде тихо і е, без міжнар... і міжнародного скандалу не буде. Також він сказав, що Міндіч займався серйозним бізнесом, коли є такі гроші, завжди є небезпека. Він носій інформації. Ось такі були заяви. От, що думаєте з приводу е, цього всього, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, обов'язково тисніть лайк і підписуйтесь на канал, друзі. Дякую всім, бажаю гарного дня, до зустрічі!